Всім привіт! У нас сьогодні понеділок, а це значить, що буде генеральне прибирання. Роботи дуже багато, тому що вчора була неділя і ми нічого взагалі не захотіли робити. Настільки нічого не робили, що у нас було замариноване м'ясо, його можна було посмажити на мангалі. Ми навіть це не захотіли робити. Показую фронт роботи. Після сніданку грязний посуд. На столі треба поприбирати. Тут накидано. Повісити нарешті шторки. І тут теж. Головне, що в суботу вікна хоч помили. А от гора шторок і тюлі. Треба її розвісити, щоб нарешті ведмедя врятувати від цього хаосу. Це вже попрані пеленки. Просто так оце лежать. Ну, я думаю, вряд ли я сьогодні їх буду або прасувати, чи відпарювати, не знаю. Це вже перенесеться на завтра точно. І ванна. Треба скласти машинку. І тут теж. Не знаю, пол треба помити, мабуть, з хлорочкою, щоб тут пахло і було у нас чистенько. Ну що, починаємо прибирати. Я надіюсь, що сьогоднішній день для когось теж буде мотиваційним. Теж почне прибирати, замітати, мити, можливо, щось попере, не знаю. Шашлик у нас буде в обід як нагорода.